Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний F M-трансмітер або F M-модулятор від компанії Hoco, модель E п'ятдесят один. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція і сам F M-трансмітер. Невеличкий ось такий от F M-модулятор. Під'єднується він на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт в перекурювач напряму. Корпус з пластику. Є функція Bluetooth, підтримуються мобільні телефони. Можна використовувати F M-трансмітер в якості гучного зв'язку, тобто ви під'єднуєте мобільний пристрій по Bluetooth і передається інформація як дзвінків на штатну акустику автомобіля, так і аудіофайлів з телефону. Є два роз'єми повноцінний U S B, також є роз'єм Type-C, кнопки управління і збоку у нас роз'єм для microSD карт для прослуховування музики. Працює даний пристрій дуже просто. Виставляється незайнята хвиля, наприклад, вісімдесят сім і п'ять еф ем на F M-трансмітері. Точно така хвиля виставляється на автомобільній магнітолі. І вони через цю хвилю співпрацюють, можна так сказати, і передають всю, всю інформацію на акустику автомобіля. При купівлі на даний пристрій також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.